Уже підсніжники проклюнулися, з рин втече вода і вечоріє набагато пізніше, а наші рибалки ще сидять на льоду заради улову. Коли весняний вітер уже підтопив кригу і зима потроху почала пропадати, ресторан «Шинок» та програма «Сучасна українська кухня» вирішили востаннє сходити на зимову рибалку та влаштувати перші весняні посиденьки біля багаття. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати рибну юшку із окунців, плотвичок та йоржиків, яких самі ж наловили у нашому тернопільському озері у цей вітряний день.
Коротше, їду я за рибкою, бо нам вроді би не вистачає рибки до ухи. О, хтось передачі не зняв.
Так, все, вже готово, готово, готово.
А? А я їду за рибою, бо не вистачає нам риби до ухи.
На дворі дуже вітряно і риба клює погано, тому доведеться позичати її у дядьків, які рибалять поруч.
Ну що, понимаєш?
Що це за риба така?
Ми взялися обміняти кожну рибину на чарку медовухи, але, о диво, жоден з рибаків, всупереч стереотипу, випити не захотів, та без риби ми не залишилися. Рибалки віддали нам її задарма.
Процес пішов. Та ж в марлі варити. Знаєш, які кишки?
І ось улов уже готовий, і його залишилося лише почистити. Виймаємо нутрощі та миємо кожну рибину. Луску знімати не потрібно, адже ми з вами варитимемо хитру юшку.
Закипіло, нам в першу чергу треба кинути картопельку, моркву, щоб вона се варила. Нарізаємо все грубими кусками, такими от, такими, щоб було, було, були вони такі от більшенькі. Додаємо туди моркви, петрушечки, корінь петрушки і кропу.
Поки вариться уха, ми зготуємо на швидкоруч чоловічий смаколик – печене на вогні сало з хлібом, щоб не померти з голоду, поки усе вариться.
Ми будемо жарити бочок на мангалі з салом.
Перед, бо тому що коли до, уха буде варитися хвилин тридцять, а для того, щоб ми не померли з голоду, ми візьмемо трохи того бочка і Максим нам його покрає, поріже і будемо його з хлібчиком і цибульком.
Край де серденько, край. Отак, бочок.
Готово. Сальце.
Як це? Ми, коли вода закипіла, ми кидаємо, пробуємо, заклас, закладаємо туди картопельку. Вона вариться довше всього. Після цього за картоплею піде морква і петру, корінь петрушки. Робимо боч, робимо, робимо, почистили морквочку. Ова. О, ні, вітер сьогодні такий, каже, він несе весну. Максим каже, що він несе весну.
Так.
Іде, морква йде. Мокра, мокра морква, мокра морква, морква, мокра морква, мокра морква. І петрушечка. Нам е, поварі сказали, що петрушечку листі не дають петрушечки вверх, а дають тільки низ, каже, це для смаку краще, корінь петрушки.
Корінь.
Отакий будемо корінь давали.
Хай жиру пустить сало нам до риби, а то що риба пісна, ми будемо їсти пісну рибу, що паска на дворі.
Ми Україні, ми
До рибної юшки додаємо ще кілька шматків сала, щоб було по-українськи.
вогонь, так, добре у нас такий вогонь гарненький. Нам не, не, не.
Отако, і все. О.
Чоловічі смаколики вже зготувалися і якраз настав час кидати рибу в киплячу воду. Але зробимо ми це по-особливому. Рибини загортаємо в марлю, міцно зав'язуємо наш вузлик і вже потім опускаємо у окріп.
А, ну, і все.
Да-да-да-да-да. Некс.
Фекс. Мекс.
Некс.
Некс. Хватить. <laughs> Ми повикида... вкинули рибу в марлі для того, щоб не їсти ту луску пі-пі.
А тепер залишилося небагато – цибулька та зелень.
Так, цибулька.
Кілька хвилин і страва готова.
Так, тепер ми робимо оцю таку процедуру, яку ми маємо. Стоп, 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 стоп. Оце цей секрет, коли треба рибку в марлічці варити. Щоб потім мусорну їсти. Ось сюди. Ми її викидаємо. Ну, можемо коткам віддати добродушним.
А тепер час смакувати.
Ой.
Смачного й вам!
Першенького. Отак. Ми водичку прижали.
Беруть, беруть трошечки, не сваріться, як вийдете за ворота.